Огородили парканом зелену зону від місцевих жителів. Чому? Шляхи господні несповідні. Мабуть, згадали представники храму в районі вулиці Калинової та встановили величезний паркан. Керувалися точно не мирськими законами. Раніше у мерії заявили, що церква не мала жодних підстав забирати у містян їхню зону відпочинку. Та у єпархії не здаються, кажуть, місцеві мешканці – маргінали.
Мешканці розташованих поблизу приватних будинків виносили сміття, в тому числі будівельне, викидали зрізане гілля дерев, а мешканці багатоповерхівок, розташованих неподалік, здійснювали вигул домашніх тварин. На цій території було скупчення наркоманів, які залишали купу шприців. Для недопущення в подальшому засмічення території земельної ділянки наша релігійна громада була змушена за підтримки меценатів огородити територію храму.
А чи не це ймовірні меценати, про яких згадує єпархія? Скандальний авторитет, бізнесмен Олександр Петровський, якого часто бачать разом з керівництвом єпархії. До сфери його бізнесу відносять і низку незаконних забудов у Дніпрі. Тож чи не нова має з'явитися за цим величезним парканом? Священники аж занадто захищають паркан, як для Божої справи.
Отец Владимир, что вы не по форме? Здрасте вам.
Від'їхали. Це моя територія, від'їхали.
Это просто захват земли. Это просто предлог. Мусорят.
Волонтеры что, ихние убирают? Нет. Я вот тут в АТБ работала, вот АТБ раньше было. Мы убирали эту территорию. Мы ходили всю жизнь вот так домой на Простец. И убирали, вот АТБ раньше здесь было. Все прекрасно было. Это ж поп поставил. Он хочет территорию украсть.
Місцеві добре бачили священників та обізнані про меценатів, та все одно хочуть боротися за свою зелену зону.
Они просто, ну, вот так вот, ну, на джипе приезжают, вот так вот выходит помощник еще. Ну, это нормально. Не знаю, может, меня убьют после этого.
Демонтаж огорожі вже триває. Зелену зону буде звільнено від загарбників у рясах. Втім, питання, кому ж насправді служать настоятелі цього храму, у людей залишиться.